Опа.
Ясно.
Так, пояснюю вам, як зашивати.
Дякую. Да.
Ворота повинні бути обов'язково закриті у такому положенні. І туди під ролик, ще там є ролик, туди ще треба підкласти міліметрів п'ятнадцять-шістнадцять.
Куди під ролика?
От, отак, отак от підняти ворота і туди підкласти.
Підж... Піджать? А, на просадку.
Понял?
Воно тоді буде сопротивлятися жорстко.
Да, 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 да. Да, ну повинні обов'язково бути закриті. Поняли? Отак от робите, піднімаєте, отак, о, отак підклали, потім зашили увесь, е, все обкрутили, тільки після того підкладку виймаєте.
Ясно.
Поняли? Ось от воно зараз вільне, от зараз є такий вільний ход, ось, вільний ход, да? А потім іде ще, о, пішов, упе- о, поняв?
Аж буквально у верхньому положенні.
Чуть-чуть.
Да, я.
Да, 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 да. Трошечки туди. Щоб воно було, бо якщо ви зробите ось так, дайте пульта. На секунду, я вам.
А, воно ж, да, да.
Якщо, якщо ви зробите отак, отак чогось всі, і коли ви будете давати груз, воно буде просідати нижче. Поняли? То такого робити не можна. Тримайте. Все.
Це вже все.
Два да, це
Можна дякувати. Гроші будете брати?
гроші обов'язково, гроші треба. Е, за все з протяжкою, за всі дванадцять п'ятсот за все.
Ясно.